Добрий день, друзі! Вітаю вас на музичному занятті. Сьогодні до нас у гості завітала музична фея і запрошує нас до своїх друзів, скрипкового ключа і веселих ноток. Тож вирушаємо у путь.
Давним-давно в одній дуже красивій музичній країні жив скрипковий ключ. І одного разу він вирішив збудувати собі будиночок. Але дім той був непростий. У ньому було 5 лінійок, 5 поверхів. Гарний вийшов дім, і скрипковий ключ назвав його «Нотний стан». Втомився скрипковий ключ та сів відпочити. Недалеко було чутно дуже гарні звуки. Прислухався скрипковий ключ і почув, як співають нотки. Йому дуже сподобалось, і він вирішив запросити їх жити у свій будиночок. Кожна нотка мала свою мелодію і зайняла своє місце. Одні нотки розмістилися на лінійках, а інші зайняли місце між лініями. Нотка до найперша з них, найдобріша серед всіх. Другу ре всі називали й вередливою вважали. А сестричка нотка мі сміх стелила по землі. Нотка фа завжди казкова, фантастична, загадкова. Соль пишалась лиш собою, незрівняною красою. А веселій нотці ля усміхалась вся земля. Наймолодша сі була, біля сонечка жила. Жили дружно ноток сім, ми їх вивчили усі. А щоб краще запам'ятати назви нот, послухаймо пісеньку «Веселі нотки».
Ось Поспішають на роботу кожен день веселі ноти у трамваї, у таксі, до ре, мі, фа, соль, ля, сі, сім веселки кольорів, тижня сім щасливих днів, нота всім це знають всі, до ре, мі, фа, соль, ля, сі, і співають, і танцюють, і по вулиці крокують. Дощ чи сніг, чи сонце сяє, ноти весело гуляють, парки, сквери вийшли всі, до ре, мі, фа, соль, ля, сі, сім веселки кольорів, тижня сім щасливих днів, ноток сім це знають всі, до ре, мі, фа, соль, ля, сі, і співають, і танцюють, і по вулиці крокують.
Ось так разом подружилися стрибковий ключ та сім нот. Діти, спробуйте і ви запам'ятати ім'я кожної нотки та на якій лінії нотного стану вони живуть.
Присядь, посміхнись і до неба дотягнись. Руки в сторони, швидко покотись. Раз, два, три, високо стрибай. Весело танцюй, не відставай. Не стій, стрибай, раз, два, три. Руханка для всіх, приєднуйся і ти. Знову і знову з нами співай, здоров'я змалку здобувай. Крутимо руками, як крила літака. Вліво, вправо, ось така весела гра. Раз, два, три, ноги вище піднімай. І разом з нами цю пісеньку співай. Не стій, стрибай, раз, два, три. Руханка для всіх, приєднуйся і ти. Знову і знову з нами співай, здоров'я змалку здобувай. Крутимо руками, як крила літака.
Вліво, вправо, ось така весела гра. Раз, два, три, ноги вище піднімай і разом з нами цю пісеньку співай. Не стій, стрибаймо, раз, два, три. День розпочинається з руханки. Весело танцюй, знову й знову. Руханка дарує здоров'я, радість і любов. Не стій, стрибай, раз, два, три. Руханка для всіх, приєднуйся і ти. Знову і знову і знову з нами співай, здоров'я змалку здобувай.
Ось і закінчилась наша подорож. Дякую за увагу. До нових зустрічей!